Російсько-українська війна зайшла у глухий кут і триватиме ще щонайменше два роки. Путін не зупиниться, він точно воюватиме далі. Причин для паніки немає, це масштабна провокація, загроза ліквідована. Росіяни перетнули чергову так звану червону лінію і реально атакували країну НАТО. Настав слушний тра... <laughs> не Трамп, а настав слушний час, аби президент Трамп зрозумів, що Путін глузує з нього. По країні Євросоюзу і члену НАТО прилетіло майже двадцять дронів. Після візиту в Пекін і зустрічі з Сі Цзіньпіном і Кім Чен Іном Путін вирішив підвищувати ставки. Мені це не подобається, я цим не задоволений. Ця атака схожа на Крим психологічно. А будуть і реактивні шахеди, і крилаті ракети, а можливо і балістичні ракети. Але, як з'ясувалося, це була лише розминка. США нібито готові посилити санкції проти Росії, але їм потрібна підтримка Європи. Та й таке. А ми можемо бити по центрах ухвалення рішень і просто іскандером у Кабінет міністрів України. Бо інакше на болотах не розуміють, а всі перемовини з ними нічого не варті. І ніхто нам не указ. Угу. Окрім Сі Цзіньпіна хіба що. Це могло бути помилкою. Ну, сам ти міг бути помилкою, подумали в цей час багато українців. У будівлю уряду на Грушевського прилетів саме Іскандер. На чемпіонаті світу з мемів і приколів на будь-які теми ми б точно вийшли з групи, а може були б і навіть чемпіонами. Ну, не те, що в футболі. Або їх там нет, або ж, а ви доведіть, що це були ми. Не треба вестися на ці всі кремлівські маніпуляції. Повністю перекрили кордон з Білоруссю. Повністю. І автомобільне, і залізничне сполучення. Кому, коли і який кінець прийде, ну, побачимо.